Василь Симоненко. ВСТАЄ НАД НАМИ СОНЦЕ, ЯК ВСТАВАЛО. ВСТАЄ над нами сонце, як вставало, гудуть вітери в розгойданих дротах, зелені верби руки заламали, і заніміло сонце на вустах. Приходять ночі, електричний пояс, немов зміюка, місто обвива. Я лиш тоді, мій друже, заспокоюсь, як опустіє зовсім голова. Як я люблю, давать не буду звіту. Переді мною два десятки літ, і в мене серце, мов несамовите, вистукує любов у білий світ. О, друже мій, попереду розлука, а зустрічі, чи трапляться вони, і наші спільні радощі і муки, чи випливуть із серця глибини. Я не скажу того, що сам не знаю, і лиш бажання щире вироста, щоб як життя наблизиться до краю, я міг почати так тобі листа. ВСТАЄ над нами сонце, як вставало, гудуть вітери в розгойданих дротах, зелені верби руки заламали, і заніміло сонце на вустах. І ми такі ж, як всі на світі люди, і я від тебе клятви не беру. Та лиш тоді я молодість забуду, тоді замовкну, як помру.